Мої вітання! Сьогодні хочу показати вам, як зробити ось таку анімацію, яку ви тільки що бачили. Так, я увімкну відображення всіх клавіш, які будуть натискати. І ось вони, бачите, в правому верхньому куті. Ми видаляємо куб, і перше, що нам необхідно буде зробити, це додати криву у вигляді спіралі. Можна її, звичайно, зробити вручну, а можна вже за допомогою, у нас вже є тут спіраль. Коли ви будете вмикати у себе, особливо якщо ви тільки ось оновилися, то у вас буде ось в такому варіанті. Тобто ось крива, і бачите, тут все порожньо. Раніше ми переходили до версії чотири і два. Ми переходили просто в додатки або в аддони і починали тут шукати. Зараз, звичайно, я це знайду, тому що у мене вже встановлено. З версії чотири і два нам необхідно перейти у вкладочку Get Extension. Так, і нам просто необхідно тут, в нашому випадку, я просто шукав тут Extra. Так, і ви бачите, у нас все, що екстра, все знайшлось. Все зберігається у хмарці, і ми можемо встановити його собі. А як ви бачите, тут уже у мене встановлений, вам необхідно буде встановити саме ось цей аддон Extra Curve Object. А що потрібно зробити? Ось ви його знайшли і натискаєте Install. Все. Після цього ви можете перейти в додатки, увімкнути його або вимкнути, якщо не потім буде зайвим. І зберігаємо уподобання. Так. Тепер додаємо криву у вигляді спіралі. Давайте трішки вище це зроблю. Так, і беремо звичайну спіраль першу. Так, дивимося тепер, наприклад, з X. Відкриваємо тут додаткове віконечко. Так, я себе зараз перенесу, щоб не заважав. Так, і а, що нам необхідно тут зробити? По-перше, по X ми повернемо на дев'яносто. Ось таким чином, давайте тоді подивимося з Y. Або можна це зробити з Y, наприклад. Тобто тут лишити нуль, а тут повернути на дев'яносто. Ось так. Ну і ось ми тепер можемо побачити нашу майбутню спіраль. Поки що, як ми бачимо, це коло. Так, радіус, ми збільшуємо ось цей перший радіус, і у нас утворюється вже, ну, така невеличка спіраль. Обертів ми додамо тут, ну, штучки три, я думаю, більше не потрібно. А ось кроки. Кроків давайте зробимо тут замість двадцяти чотирьох шістдесят чотири, трішки більше.
Так, тепер а, нам необхідно буде, ось чому я хотів повернути її по X. Мені тут трішечки не подобається, в яку сторону вона дивиться. Повертаємо по X все ж таки на дев'яносто, і ось тепер мені, мене все влаштовує, щоб ось цей хвостик був угорі і він виходив на ліву сторону. Як ви могли побачити, воно в попередньому прикладі було навпаки. Так, тепер обертаємо R по Y на... А, ну тут ми можемо також це зробити одразу. По Y також давайте на дев'яносто спробуємо повернути. О, ось так мені подобається. Все. Так, а з підготовкою самої спіралі ми практично завершили. Тепер ми можемо зробити наступне. Переходимо в режим редагування, натискаємо G по Z і переносимо ось аж сюди. І трішечки візьмемо тут, екструдуємо по X і робимо наступним чином. Натискаємо тут, обираємо дві вершинки, правою кнопкою миші поділити і давайте збільшимо тут. Ну, на десять, я думаю, буде достатньо, щоб приблизно аж навіть на дев'ять, щоб приблизно була така сама відстань. Так, все, з нашою кривою ми практично все завершили. Тепер додаємо сюди площину. Обрали площину, ми її тут збільшимо ось таким чином. Якщо необхідно буде, потім іще збільшимо, відредагуємо. Так, ну ось, наприклад, приблизно нехай буде ось таким для початку. Тепер, якщо ми візьмемо зараз і м, застосуємо модифікатор, ось в деформації знаходиться крива, оберемо нашу криву, ми можемо прямо по ній ось тут тикнути, або в а, колекціях, ну, в будь-якому місці. Натискаємо все. Тепер, коли ми будемо з вами рухати нашу спіраль, ми побачимо, що і наша площина якось рухається, але вона просто ось літає. Я думаю, нас це не дуже влаштовує, тому ми беремо і переходимо, обираємо нашу площину, переходимо в режим редагування, натискаємо тут праву кнопку миші і також ділимо. Ділимо, ну давайте подивимось на скільки. Ну, на п'ять, напевно, буде. Давайте на десять одразу поділимо. Я думаю, для початку буде достатньо. Виходимо з режиму редагування. Так, і коли ми будемо рухати нашою спіралю, ми побачимо, що рухається і також наш об'єкт, але не закручується. Виправимо це. Це всього-навсього нам необхідно вісь деформації змінити. В нашому випадку по X ми не будемо це робити, ми зробимо взагалі-то по Y, але Y в даному випадку також нам не допоможе. Нам допоможе тут мінус Y. І тепер, коли ми будемо рухати нашу спіраль, ми побачимо, як закручується та розкручується наша площина. Так, додамо до площини іще поділ поверхні для того, щоб, ну, трішки загладити це все. Згладжене тонування. Ну, ось приблизно мені вже подобається, як це виглядає. Так, єдине, що, ну, напевне, замале, давайте візьмемо S по X і збільшимо. Так, тільки дивимося, щоб воно у нас не провалювалось. Коли провалиться, це буде дуже уже погано. Ми можемо розкрутити ось так. І знову ж таки взяти S по X і так, тільки тепер уже площину S по X і закручуємо. Ну, наприклад, десь ось так. Ось виходить у нас така, скажімо так, закручена. Ми можемо тут зробити анімацію, ну, тільки, напевно, в цю сторону, як воно тут буде закручуватися, розкручуватися. Можемо це зробити правильно або неправильно, ну, скажімо так, робимо ось таким ось чином. Так, що б я ще зробив? контрол А і взяв би, застосував масштаб. Так. Ну, ось приблизно так з цим ми будемо працювати. Так, мені тут не подобаються ось ці величезні такі м, прямокутники, тому можна їх взяти і просто поділити. Я швиденько це зроблю. Можна було б зробити трішки інакше, ще виділити і розділити, але розділиться тоді і по довжині. Це мене не влаштовує, тому я роблю ось так. Так, тепер після цього давайте подивимося, як буде закручуватись. Тепер буде закручуватись набагато краще. Як ви бачите, немає таких великих таких ем, ліній, скажімо так, які складаються, а закручується набагато краще. Ми можемо також перенести ось поділ на наверх, і тоді у нас буде іще краще виглядати наш, а, наш сувій, да, майбутній. Так, обираємо, як ми хочемо, щоб це все виглядало покраще. Ну, ось, наприклад, мене влаштовує саме ось такий вигляд. І я застосовую саме ось криву. Застосувати. Тепер криву ми можемо сховати взагалі. Ось так це буде виглядати. Єдине, що я б повернув би. Так, по-перше, обираємо тут об'єкт, задати опорну точку, опорну точку до геометрії, перенесли опорну точку, R по Y, і таким чином її трішечки ось розвертаємо. Ну, ось, наприклад, давайте ось так. Так, це наш майбутній ось цей самий сувій.
Так, давайте застосуємо одразу і поділ поверхні. Тепер ми побачимо, наскільки більше у нас стала сітка. Так, і тепер давайте зробимо, щоб це все ж таки була тканина. Так, отже, для цього нам необхідно додати сюди фізику, і ми додаємо тканину. Так, давайте запустимо, подивимося, як це буде відбуватись. Ну, бачимо, що полетіла наша ось ця тканина, але, ну, анімації то немає, як розгорнення. Виправимо це, переходимо в режим редагування. Так, обираємо, ось я хочу обрати тут, давайте так, щоб видно вам було, з кутової точки, давайте ось так з цієї вершинки. Далі переходжу на іншу сторону, затискаю контрол і натискаю лівою кнопкою миші. Тепер переходжу в вершинки, властивості груп вершин, і створюю нову групу. Призначаю. Так, виходимо. Тепер переходимо знову до... Давайте так, ось так зроблю. Переходимо знову до фізики, шукаємо, тут у нас є форма і обираємо нашу групу. І тепер, коли ми запустимо анімацію, ми побачимо, що наче як розгортається. Не дуже гарно, ну хоча ось тут анімація наче і, і нормальна, але я думаю, погодитесь зі мною, що ось так тканина себе не веде. А щоб це виправити, ми а, переходимо нижче на зіткнення і обираємо тут самозіткнення. А, відстань ми можемо трішечки зробити більшою. Так, і тепер дивимося з самого початку, як це буде відбуватись. Ми бачимо, що тепер тканина складається. Так, і в кінці вона повинна розгорнутися. Добре, мене влаштовує повністю, тому що ми поміщаємося в двісті п'ятдесят кадрів. Якщо ж ні, ми можемо зробити, наприклад, кадрів триста, або там, давайте візьму там триста тридцять три кадри. Так, після цього, щоб у нас кожного разу у нас не перемальовувалась наша ось ця анімація, давайте зробимо наступним чином. Ми запечемо її. Обираємо тут кеш, обираємо кінцевий кадр триста тридцять три і натискаємо «Запекти». У нас відбувається запечення, і таким чином анімація у нас буде лишатися. Що б ми не робили. Єдине, що я забув угору його перетягнути. Ну що ж, будемо робити по сітці нижче сітки анімацію. Це ніяк не вплине на, на нашу анімацію. Вибачаю за тавтологію. Давайте подивимось тепер, як буде відбуватися.
Так, ось наша анімація, як буде працювати. Зараз побачите, ось кадри вже пішли далі. Бачимо, що, сподіваюся, що вам видно, давайте так, може під кутом, що і після двохсот п'ятдесяти у нас відбувається тут рух. Так, добре. А з цим ми також можемо, можна сказати, завершили. Тепер давайте додамо сюди а, матеріал. Так, ну, по-перше, ну давайте одразу матеріал зробимо. Переходимо в режим редагування, натискаємо А, натискаємо U, розгортка. Одразу це зробимо. Далі додаємо новий матеріал, будь-який. Розгорнемо тут віконечко нижче і робимо наступне. Переходимо до редактора відтінювачів. Нам знадобиться якась, якесь зображення. А ми можемо, ось я буду робити з Таргарієнів, я візьму ось це зображення і просто його беру і перетягую а, на екран. Ось сюди, ось так. І відпускаю. Тепер колір з базовим кольором, і ми бачимо, що ось, ну, наче щось додалось, але не дуже гарно, не так, як нам потрібно. Переходимо в редактор ю ві, переходимо в режим редагування, вибрали нашу, так, щоб повністю видно було, а, вибрали наше полотно, натискаємо, а, натискаємо Tab. Так, і тепер бачимо, що у нас виділено. Натискаємо A і переходимо. Так, перенесемо G а, по X і переносимо ось так в бік. Давайте подивимося, тепер вийдемо з режиму редагування, подивимося, що у нас відбувається. Майже те, що потрібно. А, знову режим редагування. Натискаємо тепер тут, ну, зробимо, щоб у нас по центру було. Натискаємо S X і зменшуємо нашу розгорточку G X і ось так по центру приблизно його розміщуємо. Так, що у нас по горі? Взагалі можна було трішки взагалі ось менше ось так зробити. Давайте подивимось тепер, вийшли з режиму редагування. Мене практично все влаштовує, тільки... Ні, не все мене влаштовує. А, ось напис Blood and Fire, ось тут він далі. G по X і виставляємо по центру приблизно. Так. О, так мене влаштовує. Переходимо в режим редагування, натискаємо R, сто вісімдесят. Так, і ось тепер ми бачимо вже те, що нам необхідно. Так, тепер давайте одразу до шкали часу, вона нам потім знадобиться. Так, обираємо джерело світла, ось воно у нас. Розміщую його трішечки збоку.
Так, і роблю, наприклад, там тисяч десять. Ну і, звичайно, воно повинно бути, ну, наприклад, там якогось червоного або помаранчевого. десять забагато, давайте для початку сім. О. Так, дублюю його Shift D по Y і дублюю на цю сторону. Так, і розміщую внизу тепер. А це можна трішки вище. Так. Так, ось так буде виглядати. А що мені тут також ще може не подобатись, те, як буде грати світло. А, давайте візьмемо ray tracing, увімкнемо. А, може грати світло, ну, скажімо так, не дуже гарно. Взагалі-то, якщо взяти Cycle, так, і ось тут ми побачимо, ну, те, що мені ось не буде подобатися, а, такі відблиски, як на пластику. А що ми можемо зробити? Ми можемо взяти і шорсткість, ось якщо ми візьмемо ліворуч, викрутимо, то ми побачимо, ну, ось більше таке вираження пластика. А нам необхідно навпаки праворуч його викрутити, можна повністю на максимум. Ну, можна там трішечки, ось там на дев'ятсот, наприклад, на нуль дев'ять викрутити, все, цього буде достатньо. Так, ось так це буде тепер виглядати. Мене влаштовує тепер точно. Так, тепер у нас анімація вже готова. Тепер ми можемо проанімувати а, наші ось ці джерела світла. А що я маю на увазі під анімацією джерела і навіщо це потрібно? Тут ми можемо просто ось зробити перехід ось такий, як ви бачите, і це ми з вами і зробимо. Ми беремо, ставимо в останній кадр, переходимо в об'єкт і натискаємо I, по всім можна ось так. А тепер на перший кадр і перенесемо аж вниз, ось так. І натискаємо тут I. Так, стосовно лівого джерела світла. Тут ми будемо працювати трішечки інакше. Ми натискаємо тут. А, так, дивимося, у нас буде рухатися угору. Тоді ми візьмемо ось це і перенесемо його навпаки вниз. Так, ставимо на перший кадр, ставимо ключові кадри і переходимо тепер на через дату. І, наприклад, давайте зробимо його трішки іншого кольору, щоб він також відрізнявся більш червоним. А, і робимо наступним чином. Ми робимо сім тисяч, ключовий також. Тепер перейдемо там, наприклад, там кадрів на тринадцять. А, спустимо наше джерело світла десь сюди.
Поставимо ключовий кадр, знову повертаємося в дату. Так, і збільшимо, наприклад, зробимо не сім тисяч, а п'ятнадцять. І знову ключовий кадр. Так, тепер трішечки пройдемо, і тепер замість п'ятнадцяти півтори тисячі. І знову ключовий кадр. Так, і таким чином, зараз я на пришвидшеному це зроблю. Ось тут рандомно обираємо, щоб не було у нас як блиме просто ліхтар. Ми будемо ось ці ключі, там три кадра, десять кадрів. Ну, ось таким чином ми це робимо. Переносимо трішечки вниз і змінюємо яскравість. Так, щоб пришвидшити, я просто дублюю їх. Shift D. Ось таким чином. І ще раз можу Shift D це зробити. Ось так, наприклад. Ну і давайте ще раз. Ось так. І тепер я просто проходжу по ключовим цим кадрам і переношу трішки нижче. Ось сюди. Знову I. Далі до наступного ключового кадра. Переношу нижче, знову I. До наступного ключового кадра. Знову нижче. І таким чином повністю по всім також переходжу. Тут взагалі, напевно, я зроблю монтаж. Так, все, зайві видалив, всі останні лишив. І ми тут можемо побачити, я зробив тут трішечки такий сходинку, повернув назад угору і потім знову вниз. І це ми робили для того, щоб у нас була ось така анімація, ніби полум'я. Так, є. Тепер виставимо камеру, як ми хочемо, щоб дивилися. Натискаємо, обираємо тут камеру, натискаємо N огляд, камера за оглядом і виставляємо ось таким чином, щоб бачити все наше полотно. Ми можемо зробити ось, а, до речі, ось, наприклад, ми трішки відгорнули і вже не бачимо наш, наш об'єкт. Переходимо в камеру, обираємо тут камера і кінець трішечки беремо і робимо більше. Давайте поставлю тут двісті, цього буде достатньо. Так, ну і давайте до самого кінця. Ага, трішечки ще ось відступлю. Нехай буде ось так. Так, знімаю тут галочку, N знову натискаю і додаю сюди іще площину. Площину я перевертаю по Y, R Y дев'яносто. Так, і збільшую. Збільшую приблизно ось так і переношу по X. Таким чином, щоб трішечки було у нас за нашою Зовсім трішки. Дивлюсь, щоб не перетиналось. Все буде ось добре, можна трішки ближче підідвинути. О, ось так. Це буде стіна, на якій буде висіти цей, ну, прапор, назвемо його так. Так, тепер, а, знову ж таки, R, Tab. Вибачаюсь, так, до речі, трішки потрібно ще збільшити. Як ви бачите, все не поміщається. Так, натискаю Tab, U, розгортка. А, знову додаю сюди новий матеріал. Переходимо в редактор відтінювачів, і нам необхідно додати сюди буде зараз три. А, ось, давайте так, три текстурки. Брав я їх на а, Polyheaven, просто ось завантажив і о, ними користуюсь. Так, перше це у нас буде колір. Беремо, приєднуємо одразу до кольору. Можна подивитися зараз, як це буде виглядати вже. Так, так, ось так. До речі, можна потім буде його розвернути. Ну, то вже потім. Так, далі. Друга, друге, що нам необхідно, це рафність. Ну, я оберу ось цю, мені вона більше подобається. Так, колір до шорсткості і обираємо тут Non-Color. Так, тепер в Cycles а, у нас буде такий відблиск, ну, ось можна побачити, на темних таких, на темному фоні. Так, і останнє, що нам необхідно додати сюди, так, це ось ця карта нормалей. Обираємо карту нормалей. Тут додаємо вектор е, карта нормалей, ось таким чином. Знову ж таки, R G B ми змінюємо на Non-Color. Давайте ближче покажу. Ось так. Доєднуємо колір до кольору і нормаль до нормалі. І ось тепер ми побачимо, що вона ніби стає так, можна навіть силу трішки більше зробити. Там тисяч на п'ять. І ми можемо побачити, що воно стає таким, ну, наче об'ємним. Так, перейдемо тепер іще в редактор ю ві. Обираємо, так, натискаємо Tab. Обираємо тут о, нашу текстурку з кольором, ми можемо обрати, натискаємо А і збільшуємо масштаб. Таким чином камінці стануть меншими. І повернемо на дев'яносто градусів. Так, і тепер ми можемо побачити, як це буде у нас виглядати. Можна навіть з камери. Так. Все. Тепер, а, ну давайте ще додамо сюди, щоб воно не просто у повітрі. А створимо, давайте, циліндр. Так, повернемо R а, по X на дев'яносто. Далі зробимо наступним чином. А, Shift-A Застосуємо обертання. Тепер давайте подивимося з мінус ікса. А, давайте зробимо ось таким чином. Розташуємо так по Y, S Y і ось приблизно ось сюди. Єдине, що, напевно, дуже затовсте, тому знову S по Y і ось так. Так, додамо один тут розріз. Приберемо повністю, давайте ось так візьмемо, приберемо повністю всі з лівої сторони вершинки. А, і тепер додаємо сюди модифікатор дзеркало. Так, і по Y це все робимо. Тепер переходимо, а можемо одразу так зробити, буде видніше. Так, тільки давайте, напевно, з Eevee. Легше буде комп'ютером. Так, обираємо тут. Ну, робимо та будь-яку, в принципі, фігуру, яку ми хочемо. Джерело світла перекрив, до речі. Тут уже все залежить від вашої, ну, від того, як ви хочете це зробити. Так, натискаємо M до центру і все. У нас тут буде гостреньке тепер. Так, також згладжене тонування. Ставимо його ось таким чином, щоб воно не провалювалося ось на місце. Ну, приблизно ось так. Ну і також, щоб не провалювалося. До речі, ось тут можна трішки повернути. О, ось так буде нормально. І тіні всі нормальні. Так, додамо тепер матеріал. Обираємо тут новий матеріал, можна зробити його трішечки сіреньким. Металічність викручуємо на всю, а шорсткість трішечки робимо менше. І ось так воно буде виглядати. Так, з камери подивимось, як це виглядає. І, в принципі, ми можемо зберігати вже анімацію. Давайте налаштуємо вивід. Так, а, обираємо тут вивід, далі обираємо відео, а, кодування у вигляді ем пе чотири і куди ми будемо зберігати. Я збережу просто ось у відео. Прийняти. Так, тепер рендер, рендер анімації. І у нас відбувається, зараз буде просто рендеритись наша анімація. А, рендерю в Eevee, тому що, ну, я думаю, до від'єднання, до відключення світла я не встигну в Cycles, тому що це буде дуже-дуже довго. Так, відрендерилось, і ви можете побачити ось таку анімацію. Сподіваюся, відео було корисне. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.